Глядачів, які не вірять в астрологію, а також тих, які готові почути тільки те, що вони хочуть почути, просимо не дивитись це відео. Астрологічний аналіз та прогноз ходу війни в Україні. Жовтень 22-го року. У мене накопичилася маса інформації, яку мені навіть важко описати. Це десятки сторінок. Не хочеться вивалювати на вас все одразу і перевантажувати. Астрологічні прогнози дуже складно описувати простою та зрозумілою для усіх людей мовою. Мені останнім часом важко писати та працювати. Цю статтю пишу вже декілька днів, постійно підбираю слова і не хочу лякати. Багато подій, про які хотів попередити, вже почали відбуватися або відбулися. Трохи про минулі аспекти. Карта молодика 26 вересня, повного місяця 9 жовтня і останньої чверті місяця 17 жовтня 2022 року. Ці карти напрочуд схожі з сіткою астрологічних домів. Східні та кульмінаційні градуси зодіаку практично збіглися. Таке буває вкрай рідко. І головне, збігся дуже важливий показник. Над Києвом в обох картах був кульмінаційний ретроградний Юпітер в Овні. Юпітер у поєднанні з серединою неба з боку дев'ятого дому. Плутон в обох картах, що заходить за горизонт з боку шостого дому. Що це означає? Юпітер – планета захисту Бога та вищих сил, розширення можливостей. Така кульмінація у двох картах з боку дев'ятого дому дає додаткову допомогу від закордонних партнерів уряду в Києві. Те, що Юпітер ретроградний, це вказує на допомогу, що запізнилася, на те, що Захід гальмує і не дає на випередження. Масований обстріл України 10-11 жовтня ніби підштовхнув західні країни для прискорення постачання ППО та додаткової військової допомоги. Мабуть, без цього обстрілу Захід тягнув би і далі і давав нам менше озброєнь. Схоже, на Заході вміють працювати тільки з даністю, але зовсім не вміють діяти на випередження. З'єднання Сонця та місяця карти молодика 26 вересня сприяє Києву для повернення втрачених територій, що вже сталося. Безліч населених пунктів було відвойовано з 26 вересня по 9 жовтня. Наступи у цей період справді були вдалі. У карті повного місяця, вона чинна з 9 по 25 жовтня, таких оптимістичних прогнозів щодо повернення захоплених територій вже немає. Усе стане значно складнішим, радісних подій буде менше, успіху менше. В астрокартограмі видно, що лінія Плутона проходить поряд з Херсоном, роблячи цю ділянку фронту дуже важкою та несприятливою для наступу найближчими тижнями. Взагалі, астрокартографія молодика 26 вересня та повного місяця 9 жовтня вказує на те, що найбільш сприятлива ділянка для наступу ЗСУ спостерігається на Східному фронті, в зоні Куп'янськ, Сватово, Старобільськ. Усі зусилля слід було б спрямувати туди. Зону Бахмута слід було б зміцнювати, адже найближчими тижнями прогноз по цьому пункту поганий.
Невеликий відступ. Астрологія могла б допомогти у таких питаннях із прогнозами, де і коли наступати, де отримати оборону, де зміцнювати, але я не знаю, чи довіряє хоч хтось із ключових людей моїм прогнозам. Не знаю, що зараз можна привселюдно писати, а що ні, які карти прогнозів показувати, а які ні. Ними можуть скористатись і вороги, тому я став менше викладати детальні карти з лініями планет і їх трактувань. Під час Другої світової війни була ціла астрологічна баталія між британськими та німецькими астрологами, і англійські астрологи перехитрили німецьких. Плутон, що заходить у картах молодика і повного місяця, вказує на посилення агресії ворогів, на підвищення ставок, величезні жертви для себе і більш руйнівні наслідки для України. Ворог буде продовжувати тиснути, наступати, незважаючи на втрати, і відступів ворогів тепер буде менше. Думаю, це вказує на масу мобілізованих ворогів, що прибуває. Нові мобілізовані росіяни хоч і швидко гинуть, але все ж таки створять нам певні проблеми своєю кількістю. Цю людську масу все одно доведеться пробивати, витрачати час, сили, боєприпаси та життя. Найближчий тиждень з 17 по 24 жовтня. У карті останньої чверті місяця з 17 жовтня по 25 жовтня зазначено, що успіхів на фронті буде мало та ситуація ускладниться. Тау квадрат місяць Сонце Плутон дуже неприємний та руйнівний. У період 17-24 жовтня обстріл енергетичної інфраструктури буде практично безперервним, плюс багато жертв серед мирного населення. Будьте уважні. Сатурн, що кульмінує над більшою частиною України, цього тижня обмежить наші можливості, створить більше труднощів для уряду. Висхідний Марс показує, що військова ескалація посилиться, ставки підіймаються ще вище. Астрокартограма дає нам висхідний Марс на Східному фронті, що говорить про те, що ворог спробує наступати там, де нещодавно відступав, і знову намагатиметься відібрати землі України. Уся територія від Харкова до Донецька та Луганська у зоні загострення активності ворога. Для Харкова та Бахмута тиждень буде дуже важким. На Херсонському фронті у ці дні мало перспектив для вдалих наступів. Потрібно накопичувати сили. Про найближче сонячне затемнення 25 жовтня і затемнення місячне 8 листопада напишу в наступній статті, а також і про протистояння Марса, адже у вас буде перевантаження. Ми входимо в період ще більших проблем та випробувань. Потрібно готуватись до нового етапу війни. Він буде значно складнішим.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Пишіть вже зараз.